2024 рік, і ти стоїш перед вибором між двома найактуальнішими консолями від Microsoft — Xbox Series S та Xbox Series X. Чи варто переплачувати за флагманську модель? Або ж Series S дасть все, що потрібно для сучасного геймінгу? Тож давайте розберемось. Перш за все, давай поговоримо про ціну. Series S значно дешевша, її ціна коливається у межах 300 доларів. Натомість Series X, флагман Microsoft, обійдеться приблизно в 500 доларів. Але тут виникає питання, чи отримуєш ти за ці додаткові 200 доларів значний приріст у якості? Давай дізнаємось. Технічні характеристики – одна з найбільших відмінностей між цими двома консолями. Series X обладнана 12 терафлопсами графічної потужності, що робить її найпотужнішою консолью на ринку. Вона має 16 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ SSD. А ось Series S – це більш скромна версія з 4 терафлопсами, 10 ГБ оперативної пам'яті та лише 512 ГБ SSD. І знову ж таки, це якщо ми кажемо за той момент, коли вона тільки виходила, тому що зараз вже вийшли моделі, які на борту мають, якщо не помиляюсь, 1 терабайт і 2 терабайти. Це я кажу зараз про Series S. Отже, якщо ти шукаєш максимум продуктивності для ігор у 4К з 60 кадрами, Series X точно виглядає як вигідний вибір. Series S орієнтована на 1440p з можливістю підвищення до 4К в окремих проєктах, що робить її менш потужною, але все ще вражаючою. Коли йдеться про ігровий процес, Series X пропонує розкішні текстури до 4К та стабільні 60 кадрів, іноді навіть до 120 кадрів. Це особливо важливо для ігор, де кожен кадр має значення, наприклад, шутери чи гонки. Series S підтримує 1440p з динамічним підвищенням до 4К, що підходить для тих, хто не має топового 4К телевізора або не надто переймається роздільною здатністю. Окремо хочу додати, що Series S це все ж таки, не дивлячись на те, що досить такі скромні технічні характеристики, вона видає досить гарну картинку, тому що у мене був досвід гри в Series S у Assassin's Creed Valhalla, я вам хочу сказати, що там трушні 60 кадрів, і сама гра, ну, не виглядає якось занадто погано, що тобі хочеться виключити її і більше ніколи не включати ту консоль. Ні, досить непогано. І я ще навіть грав у Gears, четвертий, перший Gears я грав на Series S, і там теж все окей. Так, ви можете сказати, що Gears це там оптимізована для Xbox гра, але все одно, дивлячись на те, які технічні характеристики, ну як би ти не оптимізовував, але якщо вона настільки слаба, то гратися в це буде неможливо. Але як показує практика, я грав. А, ще я грав у Forza Horizon 4 на Series S, Все офігезно, плавний геймплей, непогана картинка, і все це от у 1080p в моєму випадку. Ще одна важлива деталь — це дизайн і розмір. Series S неймовірно компактна і легка, її зручно взяти в дорогу або розмістити на невеликому столі. Series X на противагу — це справжній квадратний монстр. Вона більша і важча, але це повністю виправдано її внутрішньою начинкою. Про дизайн не спорять, але я вам хочу сказати, що якщо суб'єктивно взяти історію та дизайну і порівняти Xbox Series X і S, то мені більше подобається все ж таки дизайн, який використовується в S-версії. Тому що він елегантний, тому що він більш схожий на те, що робили Microsoft до цього, це такий більш стандартизований, що на мене, як на мене, Xbox, який виглядає досить стильово, він не виглядає як холодильник, і він маленький, і мені більше подобається все ж таки дизайн S. Але ми розуміємо, чому X саме такий, тому що якщо там подивитись на його характеристики, то, ну, питання, чому він такий великий, чому саме такому форм-факторі він виконаний, не виникає. Одним із найсерйозніших викликів для обох консолей є обсяг внутрішнього сховища. Series S в базі має лише 512 ГБ SSD, з яких доступно приблизно 364 для ігор. І це просто капець, тому що навіть 1 терабайта зараз, що для консолей, що для ПК, вже досить мало для того, щоб зберігати якусь нормальну кількість ігор, для того, щоб ви могли обирати, у що вам грати. Це може бути недостатньо для гравців, які хочуть мати багато великих AAA ігор, адже вони часто займають від 50 до 100 ГБ і вище кожна. Series X пропонує 1 ТБ SSD, що є значно зручніше. Але не варто забувати про зовнішні накопичувачі. Обидві консолі підтримують розширення пам'яті за допомогою накопичувачів. Обидві консолі мають доступ до однієї і тієї ж самої бібліотеки ігор, включаючи всі ексклюзиви Microsoft. Але є одна річ. На Series X ігри виглядатимуть і працюватимуть краще завдяки більшій графічній потужності. Що стосується сервісу Game Pass, то він доступний на обох пристроях, і це один з найкращих способів отримати максимум ігор за мінімальні гроші. Що стосується сервісу Xbox Game Pass, то він доступний на обох консолей, і це все ще залишається однією з найкращих пропозицій для того, щоб ознайомитися з великою бібліотекою ігор. Тепер постає питання, для кого підходить Series S? Series S підійде тим, хто не має надпотужного 4К телевізора, не потребує топової графіки або взагалі не має консолі. Це чудовий варіант для тих, хто шукає доступний спосіб грати у сучасні ігри або просто хоче мати консоль для Game Pass без зайвих витрат. Тобто, резюмуючи, якщо ми кажемо саме за Series S, хочу сказати, що це реально класний вхідний квиток для тих, хто взагалі ніколи не мав консолі, і для цього дуже круто підійде Series S, тому що це відносно невеликі гроші, якщо ми порівнюємо з дорослими консолями. І це такий мінімальний поріг входу для того, щоб познайомитися з тим, які зараз ігри сучасні. В принципі, підходить навіть для тих, хто має ПК, але хоче якийсь додатково собі консольний experience. Для кого варто купити Series X? А ось Series X – це для справжніх ентузіастів геймінгу, які прагнуть отримати максимум продуктивності і якості. Якщо ти граєш в AAA проекти, хочеш 4К зображення і не хочеш обмежувати себе в пам'яті, Series X – це твій вибір. Звісно, треба поговорити про мінуси. Серед мінусів варто згадати про обмежений обсяг пам'яті в Series S, а також про те, що в деяких іграх доведеться йти на компроміс щодо графіки або FPS. Щодо Series X, її недоліки стосуються в основному високої ціни та більших розмірів, що може бути проблемою для деяких геймерів. Також з недоліків я хочу сказати, ну, це загалом про Xbox, не тільки про Xbox Series X, це те, що, на жаль, чомусь компанія Microsoft не дозволяє спокійно через USB вхід під'єднувати конденсаторні мікрофони. Тому якщо ви хочете записувати геймплей з своїм голосом і щоб це було якісно, будь ласочка, купуйте купу шнурів, купу перехідників, і тоді ви зможете підключити конденсаторний мікрофон. Ну і звісно, ще один такий недолік – це коли ви записуєте свій геймплей з консолі, ви не можете записати свій геймплей одразу з голосом. Ви можете з голосом записувати тільки коли ви, наприклад, ведете трансляцію в Twitch. Дякую, Microsoft. Отже, якщо твоя мета найвищі графічні налаштування, 4К і бездоганна продуктивність, яка наразі є у майків, це Series X. І це твій вибір. Але якщо ти шукаєш щось бюджетне і компактне для звичайного геймінгу не на максималках, Series S надасть усе необхідне без зайвих витрат. У будь-якому випадку обидві консолі відкриють для тебе чудовий світ Xbox з неймовірними іграми. Ну і звісно, не забувай підписатися на канал, поставити свою вподобайку і залишити коментар, яку б консоль, якщо б у тебе була зараз можливість, обрав саме ти. Мені буде дуже цікаво це почитати. Всім гарного дня, вечора або ночі. До зустрічі в нових відео.